Так, друзі, доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у мене в пропозиції є ось такий свіжопригнаний автомобіль. Це є RENAULT KOLEOS 2012 року. 2,5 звичайний атмосферний бензин на повному приводі із пробігом 188 тисяч кілометрів. Автомобіль дійсно дуже збережений, доглянутий, весь ціленький, на хорошій зимовій резині Continental, яка ще послужить вам не один рік. На безключовому доступі, парктроніки, двохзонний клімат-контроль, має також електропривід складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, навігаційну систему, датчик дощу, датчик світла. І так, бачите, дзеркала, які регулюються, також електропривід складання дзеркал, сидіння в чудовому стані, ніде не задерті, не видерті, все рідне. Шкіряне кермо. Кермо теж в чудовому стані. Рідний пробіг, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, режими перемикання, бачите, повний привід авто і передній привід для економії палива. Це селектор перемикання по мультимедіа. Але гляньте, в якому стані. Все дійсно доглянуто. Ну, як бачите, жодних лишніх сигналізаторів немає, тобто все працює відмінно і зауважень теж немає. Ось перемикання різних режимів, бачите, повного приводу теж все працює. Ззаду теж досить все збережене. По сидіннях ніде нічого немає зауважень. Також спинка сидіння, як бачите, має змінний нахил для кращих поїздок або для збільшення простору в багажному відсіку. Ну і, звісно, є такі ще столики. Столики теж, бачите, не затерті і коврик аналогічно. Все доглянуто. Кришка багажника тут складається з двох сторін. Є ще також ось такий відкидний борт. Це досить зручно, хто любить їздити на рибалку, тобто на ньому можна присісти, завжди ноги будуть у вас чисті. І знову ж як столик, тобто це для активного відпочинку саме те, що потрібно. Також, як бачите, є шторочка, транзитний номерний знак, вже автомобіль розмитнений, тобто все є. Тут така ще ніша, сіточки в багажник, маніжки, аварійний знак, крюк, от все, як було з заводу, все є. Навіть бачите, сам домкрат, я так бачу, що він ні разу не використовувався.
Ну і звісно, як бачите, є рідне заводське колесо запасне, яке теж ні разу не використовувалося. Справа аналогічно, тут незначні якісь такі дрібні потертості є, але нічого глобального немає. Тоже столичок. Тут все на порогах, все доглянуто, все збережено. Аналогічно справа, тут також є така ніша. Ну і довже навіть коврики, гляньте, в якому стані. Пороги і сидіння. Все доглянуто, все збережене. І так, як бачите, за автомобілем є два рідних ключ-картки. Митна декларація теж підтвердження, що автомобіль розмитнений. Всі мануали, всі документи, бачите, скільки їх тут багато. І, звісно, є сервісна книжка, яка велася з нуля, як бачите, коли автомобіль куплявся. І сервісні заїзди, всі також відміточки, все є. От ви бачите, можете відслідкувати сервісну історію. І останній заїзд був 24 рік на 174 тисячі кілометрів. Тобто ТО, в принципі, найближчим часом потрібно зробити, але тут автомобіль повністю обслужений. І знову ж це є повне підтвердження пробігу. Зараз двигун заведений, працює рівномірно, тихенько, чисто, без різних ривків, шумів, тобто зауважень по цьому немає. Ну і знову ж тут все видно, що тут все ціленьке, тут ніхто нічого не мив, все доглянуте і ніде нічого не кручене. Як бачите, також лобове скло рідне 12-го року. Ось такий автомобіль, ще раз вам нагадаю по ньому інформацію. Це RENAULT KOLEOS 2012 року виготовлення, 2,5 бензин на повному приводі, пригнаний Швейцарії, пробігу 188 тисяч, задокументовано, автомобіль перекуплявся на аукціоні, тобто є вся підтверджена історія. Автомобіль в чудовому стані, без зауважень, розмитнений і готовий до постановки на облік. Якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!